Я американець, який зараз перебуває в Україні. Я хочу звернутися до президента Сполучених Штатів. Пане президенте Трампе, сподіваюся, що з вами та вашою родиною все гаразд. Мене звати Крістофер Ловерро. Я ветеран армії США, який добровільно пішов на війну після терактів 11 вересня. Я також колишній поліцейський і гордий патріот нашої великої країни. Нещодавно я був у Києві, коли Путін знову навмисно атакував цивільних, як і протягом останніх 4 років. Цієї ночі були обстріляні дипломатичні місії Великої Британії та ЄС. Це був буквальний і символічний напад на наших союзників і саму демократію. І лише за тиждень після вашої зустрічі з Путіним на Алясці він атакував американський завод тут, в Україні. А ви, замість засудження, наступного дня з гордістю показали фото, де стоїте поруч із ним. Це виглядало як демонстрація покори. Під час тієї зустрічі ви були головнокомандувачем наймогутнішої армії світу. І американські солдати буквально стояли на колінах, стелячи червону доріжку диктатору, який веде геноцид проти західної демократії. Цей чоловік роками вбиває дітей у сні. А ви стояли на злітній смузі, аплодували йому, як слухняний пес, що чекає на господаря. Путін отримав теплий прийом і червону доріжку.
Як ветеран і патріот, мушу сказати вам, що це був один із найгротескніших проявів американської могутності, які хтось коли-небудь бачив.
А Зеленський, демократично обраний лідер країни, яка стала жертвою геноциду,
відвідав Білий дім кілька місяців тому і був атакований вами та віце-президентом. Його вилаяли, зневажили, напали та вигнали з Білого дому.
Ви підлабузуєтесь перед кровожерливими диктаторами, схвалення яких так відкрито шукаєте, і нападаєте на лідера демократії, яка бореться за своє існування.
Ми знаємо, що ви слухали свого призначеного лояліста. Але вам було б добре також послухати справжніх експертів у цій галузі, які не є вашими підлабузниками. Вони б сказали вам, що Путін не має наміру припиняти цю війну. Він ніколи не мав наміру припиняти цю війну. Він ніколи не змінював своїх вимог, сер. Він зустрівся з вами на Алясці, щоб його знову вважали легітимним на світовій арені, і ви йому це дали.
Основна причина, чому він зустрівся з вами, полягає в тому, щоб смикати за вас за ниточки, як ляльковод, щоб ви відмовилися від нав'язування другорядних вимог, щоб знову вас заманити. І він це зробив. З цієї зустрічі нічого не вийшло. Нічого, окрім фотосесії та того, що ви ще більше зганьбили Америку на світовій арені.
Найстрашніше, ви готові стати на бік агресора. Ви хочете поділити землю жертви, а тим часом здаєте позиції США як лідера світу.
Президенте Трампе, це стало поворотним моментом в американській та світовій історії. Бо поки ви очікуєте, що українці поступляться своєю землею, ви поступилися нашою позицією як лідера вільного світу. Іноземні лідери не поважають і не довіряють вам. Вони вас зневажають або, як у випадку з Путіним, грають вами. Замість того, щоб використати всю міць Сполучених Штатів Америки, щоб перекрити Путіну можливість вести цю війну, ви щоразу відступаєте. Ви говорите жорстко, хизуєтесь, погрожуєте серйозними наслідками, кричите «вовк» і доводите світу, що ви паперовий тигр і що США більше не можуть очолювати світову арену, коли це найбільше потрібно. Ви жодного разу не вимагали поступок від Путіна, але звинувачуєте Зеленського у цій війні і очікуєте, що він відмовиться від своєї територіальної суверенізації. Замість того, щоб протистояти Путіну хулігану, ви його пестите, шукаєте його прихильності, фантазуєте про дружбу з ним і водночас звинувачуєте жертву цього вторгнення. Пане президенте, це не американське лідерство, це боягузтво і капітуляція. І, до речі, це вторгнення не провина Зеленського, і це не війна Байдена. Це війна Путіна. Коли ви кажете, що Зеленський ніколи не мав допустити цю війну, ніхто насправді не розуміє, про що ви говорите. Є лише одна людина, відповідальна за цей геноцид – Володимир Путін. І, сер, він вас не поважає і ніколи ним не буде. Він сміється з вас. Сер, коли ви нарешті зрозумієте, що як би сильно ви не намагалися здобути його прихильність, Путін ніколи не побачить у вас нічого, окрім корисного ідіота. Ми розуміємо, що ви виграли вибори і вважаєте, що маєте мандат від своєї бази. Але, сер, ви не президент МАГА. Ви президент Сполучених Штатів Америки, усієї країни, усіх нас. Окрім ваших підтримувачів, решта країни і решта світу вважає вас жартом, безпорадним блазнем. Світ бачить у вас уособлення ідіотизму, втілення ненависті, дріб'язковості, корупції. Дні Пакс Американо добігають кінця, і ви, безперечно, прискорюєте наше падіння. Нашій країні та вільному світу потрібно, щоб ви діяли краще. Я молюся, щоб ви це зробили.
Віра в те, що українці ніколи не зможуть повернути всю свою землю, це не вирішене наперед висновок. Україна, Європа і вільний світ знають, що якби Сполучені Штати Америки були повністю віддані перемозі України, вони могли б відновити свої законні кордони. Припущення, що вони повинні поступитися частиною своєї землі, бо перемога невловима, це не факт, а вибір, зроблений вами. Я завершу, сказавши, що ви, здається, думаєте, ніби в історії війни в Україні є дві сторони. Їх немає, є лише правильне і неправильне. Путін, і тепер ми боїмося і ви, на неправильному боці історії і людяності в цьому конфлікті. Пане президенте, це не просто війна між Україною і Росією. Це війна між добром і злом, між демократією і диктатурою. Це боротьба за світовий порядок, і українці тримають оборону за всіх нас. Як сказав Десмонд Туту, якщо ви нейтральні в ситуаціях несправедливості, ви обрали сторону гноблителя. Президенте Трамп, нехай Господь благословить вас і береже, і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки.